Вже за кілька днів ці троє відчайдухів змінять перші черкаські весняні промені на полярну ніч та люті морози. Вони є членами сімнадцятої антарктичної експедиції. Микола Старинець – полярник із багаторічним досвідом. На українській антарктичній станції «Академік Вернадський» він почувається вже як удома. Туди їде вже усьоме. Говорить, сурові умови Південного полюсу є серйозним випробуванням на міцність.
По приїзду попадаємо в полярну ніч. І з зими ми опять же попадаємо, от ми зараз зиму перезимували, да? Морози у нас мінус двадцять були, зараз ми в марті, ми быстренько перелітаємо, добираємося туди в Антарктиду і опять попадаємо в зиму на цілий рік. Тобто це, це вже екстремал. Плюс екстремал, виходить, що дуже далеко, шістнадцять з половиною тисяч кілометрів, навіть якби там пальми були, вже стрес для, для людини. А тут ще стрес такий, що полярна ніч, завірюха три місяці не, пере, не перестає. Важкувато. Хлопці некоторі не видержують.
Найнижча температура в Антарктиді може сягати вісімдесяти двох з половиною градусів нижче нуля. Навіть коли термометр показує мінус п'ятнадцять, через сильний вітер людина відчуває всі мінус сімдесят. А от влітку, говорять полярники, на Південному полюсі можна засмагнути краще, ніж на кримських курортах. Сонце тут більш агресивне, хоч на дворі температура рідко піднімається вище мінус дванадцяти. Від суворих умов рятують тільки спецодяг та окуляри. Цьогоріч на зимівлю в Антарктиду вирушать одинадцять українців. Всі вони пройшли серйозний відбір. Один із основних критеріїв – психологічна сумісність.
Замкнуте пространство. Поэтому людей підбирають так, щоб і психологічно, і, і якась совмістимость була, і професіональна. Тобто дивляться психологи, займаються психологи і говорять, наприклад, якщо хтось не підходить, то чоловік не підходить, йому предлагають на слідущу зиму себе подати заявлення, тому що в цю команду він просто не підходить. Тому що там перших три місяці, казалось би, нічого. Ну, три місяці пройшло, і вже починають все роздражати. Хтось пройшов по коридору, тапочки там прошорхав, да? Це вже, вже може реакцію визивати.
За психологічну атмосферу на станції слідкувати повинен місцевий лікар. Ним стане також черкасець Олексій Михальченко. Підкорювати вічну мерзлоту цьогоріч він буде вперше.
Страшно, але є невелика доля, ну, як безпокойства. От, а так, в принципі, страху як такового немає. Ну, в мої, мої обов'язаності входить слідкувати за станом здоров'я зимівників, якщо щось трапиться, не дай Боже, лікувати.
Компанію нашим землякам складе Володимир Храпач. В Антарктиді, говорить, вже бував, але недовго. Весь наступний рік на ньому лежатиме важлива місія. Черкаський системний механік відповідатиме за життєдіяльність цілої станції.
У функції входить забезпечення станції життєзабезпечення, тобто вода, електроенергія, тепло, щоб було. Це все входить в функцію системна механіка.
Вже за кілька днів на черкаських членів антарктичної експедиції чекає довга дорога. За хорошої погоди до Південного полюсу вони дістануться за тиждень. Із собою везуть річний запас провізії та медикаментів. За контрактом полярники повернутися повинні лише за рік, у березні дві тисячі тринадцятого. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.